Друзі, здається, я знайшов краба. Зловив! Ха-ха! Це прутконогий береговий краб. І їх дуже, дуже важко зловити, бо, як ви зрозуміли, вони дуже швидкі. Ці краби дуже поширені у цих припливних калюжах. Минулого року я вже був тут і зловив одного. Я запостив його фотку до себе в інстаграм. І за останній рік, друзі, це був мій найвподобаніший пост. Та, на жаль, ми не змогли зловити іншого, щоб показати на камеру. Тож я дуже радий, що сьогодні я зловив одного, щоб показати вам. Таке враження, що він нещодавно скинув панцир. Може, тому він був повільніший і нам вдалося його спіймати. Я кажу це, тому що його панцир дуже м'який. А ось що прикольно в крабах, вони наче захисники припливних калюж, наче команда з прибирання. Вони всеїдні істоти, тож вони поглинають всіх мертвих тварин.